Анатолій Дністровий та Наталія Бутенко. Гармидер у Чорному морі. Збитошні, а часом відверто іронічні вірші Анатолія Дністрового знайомлять юних читачів зі світом риб Чорного моря. Добре знані дельфіни, барабульки та кефалі, чудернацький морський кіт і коняча акула, дивовижні морське шило і морський чорт, поважна риба-лоцман, непосидюча морська ластівка та навіть гостя із Середземного моря кабуба білопера зображені напрочуд характерно зі своїми неповторними особливостями поведінки та смаків. Подружіться з ними і помилуйтеся унікальним розмаїттям українського морського світу. Це книга для сімейного читання з дітьми від 6 років. І написав її Анатолій Дністровий, завзятий рибалка, який знає про риб геть усе і навіть трохи більше. Це книжка не одна рибна книжка в його доробку. Це має бути частина із поетичної трилогії «Гармидер в акваріумі», «Гармидер в Дніпрі» та «Гармидер у Чорному морі». Анатолій написав їх для своєї донечки Настусі та синочка Марчика, а також для всіх батьків і дітей, які цікавляться життям риб. У змісті ми побачимо, які неймовірні риби описані в цій книжці. Мадам Скорпена, гостя Кабуба Білопера, морський кіт прагне скуштувати коров'ячого молока, морська мода, зубань, барабулька, катран, спиноріг, зеленушка, морська ластівка і багато-багато-багато-багато ще. І давайте подивимося хоч на один вірш, щоб ви мали уявлення, як пише цей автор. Хитрий глось на фуршеті відганяє інших риб від смачної ковбаси. Глось звернувся до хамси. Вам не можна ковбаси. Рибки ви морські дрібненькі, апетитики маленькі. Краще дзьобайте горішки і не поспіхом, а трішки. Враз з'явилась баракуда, вередунка і приблуда. Все моє, не заважайте і нічого не чіпайте. Хочу все, вино, ковбаси, сир, паштети, ананаси. Каже глось до баракуди. Їсти всі оці фастфуди не завжди корисно, пані, краще їсти марципани. Ось такий дотепний вірш про рибок. А тут морська риба шило мріє стати кравчиною. А це рибка піщана атерина. Отож, неймовірні історії із життя риб у Чорному морі. Гармидер у Чорному морі. Анатолій Дністровий та Наталія Бутенко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.